Добрий день, я перепрошую, невеличке вуличне опитування. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули таке слово ханука?
Максимум, що це якесь японське слово, можливо, але більше нічого не можу сказати, чесно.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке ханука?
Нет.
А які асоціації з цим словом виникають?
Ханака? Что-то еврейское, да?
Щось єврейське, так.
А я не знала.
Чи коли-небудь чули слово ханука?
Так, чула.
А що це означає, можливо, знаєте?
Е, мені здається, що це єврейське свято, а точніше єврейське Різдво.
Єврейське Різдво насправді це в принципі те, що відбулося. Єврейське Різдво це те, що відбулося дві тисячі років тому. Народився найголовніший єврей за всю історію людства. Знаєте, що таке ханука?
Ні.
А які асоціації?
Немає асоціації.
Що може бути ханукою? Що можна назвати ханука?
Якась їжа, мабуть, так.
Їжа.
Виявляється, люди не знають, що таке ханука.
Ну, не знаю я, що це.
Що таке ханука?
Ханока?
Это что, с аниме связано?
Ханука, ханука.
Не, не знаю, если честно. Ой, может, расскажете?
Так, так, це єврейське свято, свято оновлення, свято світла, яке ось розпочинається двадцять п'ятого грудня. І там є теж традиційні святкові страви, тому е, їжа теж причетна до свята Ханука, так і називається Ханука.
Мгм.
Можете погуглити, буде цікаво.
Да.
Так.
Все, дякую.
Спасибо большое.
Дякую вам дуже. Дякую.
Хорошего дня.